Привіт, друзі! Продовжуємо з вами підготовку до контрольної роботи на тему піраміда. Задача достатнього рівня. Основою трикутної піраміди є рівнобедрений трикутник з основою А і кутом альфа при вершині. Усі двогранні кути при основі піраміди дорівнюють бета. Знайдіть перше площу повної поверхні піраміди, друге висоту піраміди. Отже, мова йде про трикутну піраміду. В основі цієї піраміди лежить рівнобедрений трикутник. Зробимо малюнок. Спочатку малюємо основу. Оце бічна сторона рівнобедреного трикутника. Це основа. І це ще одна бічна сторона рівнобедреного трикутника. Позначимо вершини його А, Б, С. За умовою основа має довжину А, кут при вершині альфа. Позначимо вершину піраміди, точку П, і проведемо бічні ребра до цієї вершини. Треба знайти площу повної поверхні піраміди. Повна поверхня складається із трикутника А Б С, який лежить в основі, а також бічної поверхні, що складається із трикутників А Б П, Б С П і А С П. Для того, щоб знайти площу повної поверхні, нам треба знайти площу кожного із цих трикутників і знайдені результати додати. В основі у нас рівнобедрений трикутник з стороною А і гострим кутом альфа. Ми проведемо висоту до основи А Б, і нам треба буде знайти цю висоту. Оскільки двогранні кути при основі всі однакові, всі дорівнюють бета, то висоти, тобто перпендикуляри, проведені із вершини піраміди до ос-, ребер основи, будуть рівні. Тобто висони, висоти трикутників, які складають бічну поверхню піраміди, будуть однакові. А це означає, що можна знайти площу бічної поверхні у вигляді формули S бічне дорівнює одна друга периметр основи перемножити на висоту будь-якого із цих трьох трикутників, оскільки ці три висоти однакові.
Тобто нам треба буде знайти висоту оцього, наприклад, трикутника, і треба буде знайти сторони оцих двох трикутників. До речі, ми покажемо пізніше, що ці два трикутники рівні, тобто А П С і Б П С. А оскільки вони рівні, то нам доведеться знайти тільки одну цю сторону і потім її просто перемножити на два. Отже, тепер реалізуємо наш план. Починаємо з того, що проведемо висоту піраміди. Проблема полягає в тому, що нам треба з'ясувати, де знаходиться основа цієї висоти. Оскільки всі двогранні кути при основі однакові і дорівнюють бета, то це означає, що основа висоти є центром кола, вписаного у основу. Тобто коло вписане в трикутник А Б С, і центр цього кола є основою висоти піраміди. Оскільки трикутник А Б С рівнобедрений, то центр вписаного кола лежить на медіані, проведеній до основи. Взагалі ми знаємо властивість, що центр вписаного в трикутник кола лежить на перетині його бісектрис. А в рівнобедреному трикутнику бісектриса, медіана, висота співпадають, то ясно, що на медіані. Медіану чому я обираю? Тому що її простіше зобразити, оскільки вона сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Позначимо середину точкою М і малюємо цю медіану. Саме на цій медіані десь і знаходиться е, центр вписаного кола, тобто основа висоти. Позначимо е, цю точку буквою О і проведемо висоту піраміди. П О висота. Оскільки бісектриса, медіана є і висотою, то О М перпендикулярна до А Б. Це означає, що О М є радіусом вписаного кола, проведеним у точку дотику. Тобто це вписане коло проходить через точку М, дотикаючись до А Б, і дотикається також до сторони Б С і А С. Так ось О М – це радіус вписаного кола. Зафіксуємо це. Проведемо П М.
П М – це похила, проведена з точки П до площини основи. П О – це перпендикуляр до площини основи. Це означає, що О М – це проекція похилої за теоремою про три перпендикуляри, оскільки А Б перпендикулярна до О М, тобто до проекції похилої, то А Б перпендикулярна і до самої похилої. Оцей кут прямий. Таким чином ми маємо, що медіана трикутника А Б П є одночасно його висотою. Це означає, що трикутник А Б П рівнобедрений, тобто оці дві сторони рівні. Тепер трикутник Б П С і трикутник А П С рівні за третьою ознакою, оскільки ці дві сторони рівні за доведеним щойно, ця сторона П С спільна, а сторони Б С і А С рівні, як бічні сторони рівнобедреного трикутника. Тобто ми довели один із пунктів нашого плану. Ми довели, що цей трикутник і цей трикутник однакові. Тепер знаходимо необхідні елементи. Ще одне. Оскільки А Б перпендикулярна до М О і до М П, це означає, що П М О – це лінійний кут двогранного кута при основі. Тобто це той кут, який дорівнює бета. Запишемо, що кут П О П М О дорівнює бета. Зрозуміло, що цей кут прямий, оскільки П О перпендикуляр до площини, отже, П О перпендикуляр і до будь-якої прямої, що лежить у цій площині. А тепер переходимо до обчислення необхідних елементів для формул площ цих трикутників. Отже, в трикутнику А Б С нам необхідно знайти висоту. Це відрізочок С М. Оскільки С М Б прямокутний трикутник, у якого М Б можна знайти, цей відрізочок дорівнює половині А Б, тобто А на два, а кут М С Б дорівнює половині альфа, то е, за співвідношенням тангенса можна знайти даний відрізочок. Отже, е, М Б дорівнює А розділити на два. Кут М С Б дорівнює альфа розділити на два. Відношення протилежного катета до цього кута до прилеглого катета – це тангенс кута альфа на два. Отже, прилеглий катет М С дорівнює М Б розділити на тангенс кута М С Б. Підставляємо значення, одержимо А на два розділити на тангенс альфа на два. Отже, ми одержали оцей відрізочок, який є висотою трикутника А Б С. Звідси площа трикутника А Б С дорівнює одна друга. Сторона А Б, вона дорівнює А, множити на висоту М С, яка дорівнює А розділити на два тангенс альфа на два. Дорівнює. Оцей вираз ми забрали звідси, ось воно в нас обчислене. Спростимо цей вираз А перемножити на А, А у квадраті, а в знаменнику два на два – чотири тангенс альфа на два. Тепер нам треба знайти площу бічної поверхні цієї піраміди. Для цього нам обчислити необхідно периметр цього трикутника і е, висоту одного з цих трикутників. Для того, щоб знайти периметр, знайдемо сторону Б С. Сторона Б С із цього ж трикутника М С Б, це в нас невідома гіпотенуза, дорівнює е, катет, що лежить напроти кута альфа на два, розділити на синус альфа на два. Отже, одержуємо Б С дорівнює А на два розділити на синус альфа на два. Одержимо А на два синус альфа на два. Тепер знайдемо ось оцю висоту. Знаходити будемо із трикутника Б Н О. Ми маємо один гострий кут у цьому трикутнику і більше нічого нам не відомо. Ми можемо знайти О М, це радіус вписаного кола. Проведемо відрізок О Б, це бісектриса кута А Б С, оскільки центр вписаного кола лежить на перетині бісектрис. Бісектриса ділить кут навпіл. Спочатку знайдемо кут А Б С або М Б С. Кут М Б С дорівнює Сума гострих кутів трикутника М С Б дев'яносто градусів. Тому цей кут дорівнює дев'яносто градусів відняти альфа на два. Тепер знаходимо кут М Б О. М Б О дорівнює половині цього кута, тобто сорок п'ять градусів відняти альфа на чотири. Цей кут ми знайшли. Обчислимо сторону О М. Це катет, який лежить напроти даного кута. А М Б відомий нам катет, він дорівнює А на два. Він прилеглий. Тобто ми через співвідношення тангенс знаходимо відрізочок О М. О М дорівнює М Б перемножити на тангенс цього кута. Тобто А на два множити на тангенс кута сорок п'ять градусів мінус альфа на чотири. Переходимо до трикутника М О П. Нагадую, що це прямокутний трикутник, прямий кут у вершині О, гострий кут бета відомий і катет, прилеглий до гострого кута, також відомий. Нам треба знайти гіпотенузу. Вона є висотою трикутника А П Б. Гіпотенуза М П дорівнює О М розділити на косинус кута П М О. Дорівнює О М, ось записаний тут, А тангенс сорок п'ять градусів відняти альфа на чотири розділити на косинус кута бета. А ще оцю двієчку ми не записали. Тепер можна записати площу бічної поверхні. С бічне дорівнює одна друга множити на периметр. Ми відразу периметр обчислюємо. А Б, тобто А, додати два Б С, оскільки Б С і А С рівні. два, а Б С у нас вже обчислена, ось вона є. А синус два синус альфа на два. Оці двієчки скоротяться. Периметр у нас у цій дужці записаний, і множити на висоту. Висоту М П. Ми її обчислили, тобто на А тангенс сорок п'ять градусів мінус альфа на чотири і розділити на два косинус бета.
І залишилось тепер знайти S повне. S повне дорівнює сумі а, площі основи, ось цей вираз, плюс ось оце S бічне. S повне дорівнює А квадрат розділити на чотири тангенс альфа на два, додати, дужки відкрити, А плюс А розділити на синус альфа на два, множити. Оця двієчка піде сюди. Одержимо А тангенс сорок п'ять градусів відняти альфа на чотири і розділити на чотири косинус бета. Ось це в нас площа повної поверхні піраміди. На перше питання відповідь ми знайшли. Залишилося обчислити висоту піраміди, тобто відрізочок П О. Це просто зробити. Ось проведемо відрізок О Б. Це бісектриса кута А Б С, оскільки центр вписаного кола лежить на перетині бісектрис. Бісектриса ділить кут навпіл. Спочатку знайдемо кут А Б С або М Б С. Кут М Б С дорівнює сума гострих кутів трикутника М С Б дев'яносто градусів. Тому цей кут дорівнює дев'яносто градусів відняти альфа на два. Тепер знаходимо кут М Б О. М Б О дорівнює половині цього кута, тобто сорок п'ять градусів відняти альфа на чотири. Цей кут ми знайшли. Обчислимо сторону О М. Це катет, який лежить напроти даного кута. А М Б відомий нам катет, він дорівнює А на два. Він прилеглий. Тобто ми через співвідношення тангенс знаходимо відрізочок О М. О М дорівнює М Б перемножити на тангенс цього кута. Тобто А на два множити на тангенс кута сорок п'ять градусів мінус альфа на чотири.
Переходимо до трикутника М О П. Нагадую, що це прямокутний трикутник, прямий кут у вершині О, гострий кут бета відомий і катет, прилеглий до гострого кута, також відомий. Нам треба знайти гіпотенузу. Вона є висотою трикутника А П Б. Гіпотенуза М П дорівнює О М розділити на косинус кута П М О. Дорівнює О М, ось записаний тут, А тангенс сорок п'ять градусів відняти альфа на чотири розділити на косинус кута бета. А ще оцю двієчку ми не записали. Тепер можна записати площу бічної поверхні. С бічне дорівнює одна друга множити на периметр. Ми відразу периметр обчислюємо. А Б, тобто А, додати два Б С, оскільки Б С і А С рівні. два. А Б С у нас вже обчислена, ось вона є. А синус два синус альфа на два. Оці двієчки скоротяться. Периметр у нас у цій дужці записаний, і множити на висоту. Висоту М П. Ми її обчислили, тобто на А тангенс сорок п'ять градусів мінус альфа на чотири і розділити на два косинус бета. І залишилось тепер знайти S повне. S повне дорівнює сумі а, площі основи, ось цей вираз, плюс ось оце S бічне. S повне дорівнює А квадрат розділити на чотири тангенс альфа на два, додати, дужки відкрити, А плюс А розділити на синус альфа на два, множити. Оця двієчка піде сюди. Одержимо А тангенс сорок п'ять градусів відняти альфа на чотири і розділити на чотири косинус бета. Ось це в нас площа повної поверхні піраміди. На перше питання відповідь ми знайшли. Залишилося обчислити висоту піраміди, тобто відрізочок П О. Це просто зробити ось.
Знайдемо тепер оцю висоту з трикутника П О М. Це прямокутний трикутник. Ми знаємо оцей катет і гострий кут. Отже, П О знайдемо за допомогою тангенса. Висота дорівнює П О дорівнює М О, тобто десь у нас тут записано М О. Ось вона, оцей А розділити на два, множити на тангенс сорок п'ять градусів, відняти А на чотири і множити на тангенс бета. Все, на цьому ми закінчуємо. Хлопчик хоче їсти. Котик каже, що ми все правильно зробили. А яка ваша думка? Ми з котиком підемо їсти. Ну, а ви подумайте. На цьому урок закінчено. До зустрічі на наступних відеоуроках. З вами був Василь Васильович.